На цьому тижні в селі Олексіївка відбувся черговий виїзний прийом громадян сімейними лікарями медичної зірки міста Харків. Виїзні прийоми медиків у сільській місцевості – це важлива ініціатива, спрямована на забезпечення доступності медичної допомоги для мешканців віддалених населених пунктів. Особливо актуальним це є для людей похилого віку та осіб з обмеженими можливостями, яким важко дістатися до місця прийому або медичних закладів. Саме тому лікарі з представниками Центру надання соціальних послуг завітали до таких жителів Олексіївської громади додому.
Зараз на обслуговуванні в центрі у відділенні соціальної допомоги вдома знаходиться 265 підопічних Олексіївської громади. Це, зокрема, особи похилого віку, особи з інвалідністю, ті, які потребують постійної допомоги. Наразі у нас проходить передекларування наших підопічних з медичною зіркою. Дуже добре те, що ті підопічні, які не можуть підійти самі передекларуватися, лікарі приїжджають додому, вони не тільки передекларовують, але й надають свої медичні послуги. Якщо комусь треба, вони можуть виписати одразу й направлення до лікарів другої ланки. Не всі зараз ще передекларувались, але більшість. Ті, хто сам може ходити, можуть підійти і передекларуватися самостійно. Ті, хто не може ходити, знову ж таки, медична зірка приїжджає до них і все робиться на місці.
Для Клавдії Марківни в її поважному віці обстеження вдома – це чудова можливість проконсультуватися з фахівцями, пройти обстеження та отримати необхідні медичні послуги вдома без потреби їхати далеко від домівки.
Мне 85 лет. Сегодня приехали семейные доктора. Спасибо им большое. Померили тиск, взяли кровь на анализ и выслушали, кардиограмму сердца сделали, выслушали меня, назначили лечение. Буду принимать и надеюсь, что поможет это мне все.
Завдяки регулярним оглядам медики можуть виявити захворювання на ранніх стадіях, коли лікування є найбільш ефективним.
Ми продовжуємо обслуговувати населення Олексіївської громади, тобі ж приймаємо на ФАПі, виписуємо направлення, <clears throat> Робимо виїзди на дому. Ну, на сьогоднішній час у нас було дві пацієнтки, то есть поміряли тиск, зробили кардіограму, виміряли цукор, ну, зробили то есть, призначення. За бажанням громадян ми продовжуємо передекларування. Тобі ж сьогодні був на прийомі чоловік, пацієнт, який забажав прокапатися на стаціонарі, тобто ми йому зробили направлення, ну, яке дійсне на протязі року, і пацієнт, то есть, може пролікуватися.
Важливими перевагами виїзних прийомів є зручність для пацієнтів, економія часу, отримання меддопомоги без черг, регулярність оглядів та можливість отримати кваліфіковану консультацію на місці, не витрачаючи час на дорогу до райцентру.
Я така несносна там, щоб бігати по больницям, не мій коньок. І отак ето. А тут приїхали, от, зробили і вдома от, УЗІ, это саме, это. І нічого, все, вон, виписали таблетки, там те, посовітували те, ну, все добре. Що можна сказати? І ставлення, я думаю, нормальне то саме. І лікар то саме у нас. Тепер буду общатися, якщо можна. Ноги тільки підводять трошки, коліна не хочуть гнутися, а так нічого, нормально.
Для Олексіївської громади виїзні прийоми лікарів – це важливий крок до забезпечення доступної та якісної медичної допомоги для всіх верств сільського населення.